Інвалідність буває різного ступеня. Буває людина нечуюча, руки, ноги є, вона може працювати навіть на якихось верстатах. А є людина на візку або людина з обмеженими руховими можливостями, вона може тільки на комп'ютері працювати вдома, програми складати, дуже важливу роботу робити. От для таких людей не завжди легко створити робоче місце. Ну, я вам можу сказати, по минулому року 160 мільйонів зібрано Фондом соціального захисту інвалідів якраз за нестворення робочих місць, штрафні санкції, які направляються на створення робочих місць.
На сьогоднішній день працюють, фактично працюють 14 тисяч 750 чоловік. Це при плані, якщо ми візьмемо при плані 8300, то 14 тисяч 750 – це більше 160%. До речі, в державних структурах у нас можливість ще є працевлаштувати, тобто є вакантні міста для працевлаштування. Але, розумієте, не кожен керівник державної установи хоче брати до себе на роботу інваліда.
Важливо формувати громадську думку суспільства щодо відношення бережного і рівного відношення до людей з певними вадами. Якщо ми візьмемо Захід, західноєвропейські держави, там за честь роботодавцю взяти людину з інвалідністю до себе на роботу.